Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf. Мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про підводну рушницю на резинці, або, як її ще називають, арбалет. Виглядає вона ось так от. Це такий пристрій спеціальний, який розроблений вже дуже давно і використовується багатьма підводними полювальниками по всьому світу багато років і дуже ефективно для полювання риби у воді чи під водою. Пристрій, в принципі, дуже простий. Резинка натягується, затягується за гарпун. Потім при натисканні кнопочки ця енергія натягу резинки перетворюється на кінетичну енергію і відбувається постріл. Вилітає гарпун, пробиває рибу, відкривається флажок, риба нікуди вже втікти не зможе. Ну і все, і ви вполювали рибу. Гарпун, оцей стріла, як її ще називають, прив'язан до рушниці. Бачите, тут прив'язан і ось до нього йде. Лінь називається. Оця вірьовочка, це називається лінь по-правильному. В принципі, рушниці бувають різні, бувають зовсім-зовсім простенькі, а бувають такі трошки вже наворочені, як оця рушниця. Бачите, тут і ліній зброс є такий металевий, і блатна рукоятка, упор для гарного заряджання, металеве все, гарний зацеп, така підкладочка спеціальна під гарпун, для того, щоб він рівнесенько летів, ну та проче інше. Переваги рушниці на резинці, тобто арбалета, перед пневматичною. Вона дуже точна і тихесенька. Вона не б'є ні нижче, ні вище, вона б'є точно в ціль і дуже тихесенько. Нема такого гучного пострілу, як у пневматичної зброї, <laughs> рушниці підводної. Ніякого вогнепалу, нічого нема. Ну, давайте я продемонструю, як це відбувається. Резинка натягується. Нажимаємо кнопочку. Ой, відключив. Нажимаємо кнопочку. Гарпун вилітає, рибу пробиває. Потім, щоб зарядити, треба гарпун вставити знов сюди і протягнути правильно лінь. Ось така не дуже замислова конструкція підводної рушниці на резиночці. На цьому все. Кому цікаво більше, всіх запрошуємо до нас у магазин Batiskaf. До побачення.